Сьогодні обіцяють теплу погоду і моя робота буде. Я вже попрала трішки. Отож от фенді, скільки тої шерсті вже і трушу. І... Ну і так раз в місяць приходиться оці килимки, що закриваємо в кухні, диван прати. Вона тут бігає, гуляє, а я хочу сьогодні оце позрізати свої високорослі хризантеми. Зараз у мене тут ось тюльпани вже зійшли, теж отут пограбаю трішки. А отут по краю в прошлому році Віка купила відцвівших тюльпанів. Я думала, вони не зійдуть. Це для неї буде великим сюрпризом, вони сходять. Зараз їх майже не видно, але я тут, коли листочки приберу, тут буде їх видно. Оце буде радощі. Ну, і я оцю частину хочу сьогодні прибрати. І, може, навіть оці високорослі хризантеми теж. Сонечко гарно на дворі, але сирени без кінця з самого ранку. Ой, підіть в укриття. Ну, нічого, буде все добре. Фенді, йдеш додому, де ти є? Зараз піду. Я ще каву не пила, щось вже скоро десять годин. Це такий ранок. Я навіть не пила каву. Оце обходжу тут, винесла ж прання та й думаю, подивлюся, може, що можна зробити тут сьогодні. Трішки вітерець ганяє. Ну, ось красуня. Йдемо додому. Ходім додому. Пішли? Ну, йдеш? Да, йде. Ну, пішли, поп'ємо каву, а потім вийдемо. Я вже приготувала ось собі інструментик. Ти куди оце пісяєш, там нельзя. Глянь, ти як мальчик. Біжи додому. От. Пішли. В першу чергу, думаю, вичесать, взяла отаку чесалку для Фенді, а вона втекла. Вітер, звичайно, мабуть, треба одягнути шапку і трішки попрацювати. Вітер такий, знаєте, як морозний. Фенді, іди. Втекла. Ой, це ж взагалі.
Я поки пішла, поки знайшла оцю штучку. Хочеться, я там все побрала. О, там котик прийшов їсть у нас. Оце ж вона й побігла. Стоять, стоять. Ну давай я тебе отак вичосую, от умнічка. Ой. Ну, хоч чешеться, мені здається, руками краще. Ні, трошки чешеться. Ой. Да, да. <laughs> Тікає, тікає, не хоче. Іди сюди, йди, я почешу. Все, вичесали трішки, може не так буде сипатися, та? Фендюш, додому йдем? Холодно тобі буде. Я піду шапку, мабуть, одіну. Я зиму, взимку не одягала шапку, а зараз такий вітер прям з морозцем якийсь, але я хочу трішки попрацювати, тому що, ну, сонечко, сонечко, хоч воно з-за хмар, але єсть. Фендюша, пішли додому. Ой, ну ти удобрюєш мені цвіточки, так? Ох ти ж. Пішли лапи мить і йди додому спать, а я попрацюю. Ну і буду наводити я тут порядок. Оце хочу, оце за сьогодні тут прибрати, вигребти листя, попідрізати. Фенді загнала <laughs> додому, тому що вже почала труситися. Ага, холодно, значить. Ну і я зараз оце повигрібаю і покажу. Добралась я до тюльпанів. Оце, що садили ми в прошлому році, які вже відцвіли і продавали цибулинки оці. Віка накупила їх тут багатенько, і вони ж, звичайно, в прошлому році не зійшли. Але в цьому році вони, бачите, рядочком тут сходять. Ну, посадила, кажу, будемо дивитися, які вони, потім уже на слідуючий рік посадимо десь ближче до, туди, до цвітника, бо це ж тут ця сторона, так що ніхто їх тут не бачить, крім нас. Оце я оцю частинку зробила, дивіться, ну такий вітер, не дає нічого робити, все розлітається по вгороді, перевернуло мою ряднинку. О, дивіться, що твориться. І я вирішила припинити. Я дійшла до того, що це хотіла побачити тюльпани, які у нас посаджені були в прошлому році на весні, коли відцвіли, і Віка цибулинки оті купила. Ну і оце ж ми хотіли бачити, зійдуть вони чи ні. Ну, оце тут вони зійшли. І я дійшла, тут хризантеми позрізала, а потім дійшла до гвоздик оцих Як перевернуло мою ряднину, як полетіло все, давай мені збирати, то я вирішила оце припинити. Може, буде тихіше вітер, то вийду після обіду. Тут ось лишилося трішки, ну а ще робота є. Там у мене, звичайно, нічого не треба робити, тільки троянди попідрізати. Ну і вітер такий холодний, як з морозом. Ну, думаю, хватить. Головне, я побачила тюльпани.